Зараз п'ять тридцять ранку, тільки я і вулиці Будапешта. Нікого нема. Справа в тому, що їду на вокзал Keleti зустрічати маму і бабусю. Щось мама без зв'язку. Я бачу, що була останній раз в мережі ще вчора. Напевно, в неї не ввімкнувся роумінг. Напевно, вона там хвилюється. Але я сказала, що вийдете з вагону, якщо раптом я там пізніше буду за хвилину. Хоча я намагатимусь, звісно ж, раніше приїхати, то щоб вони стояли просто там на платформі. Я їх знайду. Що вам варто знати про Будапешт? В п'ять тридцять тут життя є. Я під'їхала на автобусі, хоча мені показував Google, що той автобус ще не ходив. Тобто мені частину маршруту треба було типу пройти пішки, а на другому автобусі вже за розкладом сісти. І от той перший автобус приїхав, і я на ньому поїхала. Тобто він ходив. Зараз чекаю другий. Бачите, є таксі, в принципі, Болт можна було замовити, але я вирішила їхати автобусом.
За розкладом в Google цей автобус приходить до Keleti о п'ятій п'ятдесят сім, а потяг прибуває рівно о шостій. В мене є три хвилини дійти до потяга.
Ось я, я вчасно, я боялася запізнитися. Іду, вони в сьомому вагоні, він майже в кінці. Ось вони прибули на восьму платформу рівно о шостій. Ось він.
Békés Intercity vonat indul Békéscsabára hat óra tíz perckor a második vágányról.
Сьомий.
A vonat csak Szolnok, Mezőtót, Nagylakos, Gyoma, Mezőberény és Nyúrony állomáson áll meg.
Добрий ранок.
A vonat elején található huszonegyes számú kocsiba helyjegyváltása kötelező. S nyolcvanas személyvonat indul Asztódra három perc múlva a hatodik vágányról.
Привіт. Дякую.
Kérjük, szálljanak fel a vonatra!
Привіт. Як доїхали?
Нормально.
Що ви?
Слышишь, Яна, куда нам поставить? Туда можно?
Ми зараз підемо.
Угу.
Зустріла, будемо зараз в готель добиратися. Гарний вокзал цей Keleti. Я прибувала до Нюгаті, а на Keleti приїхала вперше.
Після вокзалу ми поїхали всі разом в готель, поснідали. У моїх заселення з третьої години дня. Сніданок оцей сьогоднішній ми докупили. І після сніданку, кажу, пішли гуляти, тому що є два варіанти. Або лягти, лежати, спати в нашому номері, бо їхнього номера ще нема, або гуляти новим для себе містом. І мої мама і бабуся е, вирішили таки піти гуляти. Як бачите, сніданок наш спільний я не знімала. Коли готувалася до всього цього, до всіх цих подій, думала, о, стільки буду робити відео і про нас, і як ми все разом робимо, і готель наш класний познімаю. Але як зустрілися, от за сніданком було точно не до знімання.
Привела своїх до будинку парламенту. Звісно, що це перше місце, яке я хотіла б показати. Ми просто йшли набережною, і все таке в тумані, сіре. І мої мама, бабуся кажуть, ой, схоже на, схоже на Київ, ну, типу, грубо, дуже грубо кажучи, нічого особливого. Я кажу, ну, зараз, зараз. І оце ми дійшли парламенту, вони повернули голову, і вони такі, о, я кажу, о, це тільки початок. Тому що Будапешт насправді дуже красивий. І, ну, як і будь-яке місто, він має різні свої райони, місця. Це нормально, що не все е, хвилююче прекрасне. Кожне місце по-своєму гарне. Отже, ми на площі біля парламенту, і тут уже є різдвяна ялинка. Ввечері, звісно, все це гарніше підсвічується, але, знаєте, для першого враження і вдень непогано побачити парламент. Мої в шоці, подобається. Фоткають. Хотіли парламент збоку фоткати. Я кажу, та ви зараз побачите. Він їх здивував вже збоку. А з різних таких більш ракурсів красивіших, то взагалі всі в захваті. Інсталяція до Різдва. Ми зараз підійдемо до ялинки і з іншого ракурсу все будемо оглядати. Таке дерев'яне, бачите? Дерев'яний вертеп.
В Будапешті так багато різдвяних ялинок, але це ж, напевно, найголовніше біля парламенту.
Показую спочатку вдень парламент, а потім і ввечері на нього теж подивимося.
Ми прийшли до базиліки Святого Іштвана і зайдемо всередину. Я вже була, але я хочу, щоб мої мама і бабуся побачили. Ми не брали квитки з відвідинами ем, оцієї вежі, бо мої не піднімуться, тому зайдемо в хол. Три квитки близько тисячі гривень виходять, але воно того варте. І біля базиліки різдвяний ярмарок, але зараз десята ранку і не всі ятки ці відкриті. Ну і звісно, що воно розраховано на туристів, те, що відкрито, ціни є в форинтах і в євро, і ціни, звісно, зависокі. Але ми побачили, що тут і смажаться каштани будуть потім, і глінтвейн можна випити. І я згадую, як три роки тому тут пила глінтвейн. І це було, ну, справді незабутньо. Такі моменти пам'ятаєш. Не пам'ятаєш вже, скільки то коштувало, пам'ятаєш, як це було. Але спочатку зайдемо в церкву.
Я завжди, коли знімала відео, свої влоги, оці всі закордонні, коли заходила в, в, в базиліки різні, завжди думала, як би це все могло сподобатися мамі, бабусі. От мені хотілося передати їм цю атмосферу. І от перший глядач мій – це, ну, завжди моя родина. І я, коли ми сюди зайшли, була справді щаслива, що вони тепер вживу мають можливість разом зі мною завітати в таке місце. Хай ми не супер розбираємося у всьому, що бачимо, хай ми не знаємо там правильні назви, хай ми не знаємо історію про Іштвана і тільки прочитали на табличці, що тут його мощі святі. Хай ми все це не знаємо, але ми зараз разом і можемо на все це дивитися разом. І це круто.
Поки ми були всередині базиліки, ярмарка почала, ярмарок почав працювати. Одинадцята година дня, і, мабуть, що все відчиняється тут об одинадцятій.
І приблизно десь тут я зрозуміла, або я знімаю влоги, або я гуляю зі своїми. Тому що повноцінно робити або те, або те одночасно я не в змозі. Тому влоги про ярмарки вийдуть окремо і пізніше.
О, ми находилися, впали. <laughs> Мама, да, каже, що куртку не зняла навіть. Зараз будемо куштувати прецель, грітися чаєм, бо вже і змерзли. І І поїдемо в готель зустрічати, як це називається, сватів? Батьків нареченого. О, бо вони теж приїхали якраз вже майже.
Ну і знов та сама картина: або спілкуюся і приділяю час рідним, або знімаю влоги. І я обрала перше. Це була вечеря наша спільна, вже після знайомства моїх рідних з рідними нареченого. Ми всі разом спілкувалися, і це не війде у влоги. Ну, такий я блогер, особисто залишаю поза кадром.
Всім привіт!
Всім привіт.
Ми з мамою від, відмежувалися від частини родини, пішли в дівочі походеньки і, звісно ж, завітали на ринок.
На ринку.
Сьогодні з мамою гуляємо вдвох, починаємо з базарчика і підемо в торговий центр. Хочемо вам показати, що тут продається на базарі.
Куряче. Це ж, да, куряче?
Так,
Філе куряче получается
намагаємося визначитися з цінами.
триста вісімдесят гривень.
Лайфхак, як, як в цінах розбиратися.
триста вісімдесят.
Мама отак дивиться. Коли я була тут у вересні, я ходила на центральний такий туристичний ринок, а це малесенький ринок перед Вест-Ендом, перед торговим центром. Ну, як малесенький, це, можна сказати, районний риночок. Тут місцеві, і мені дуже хочеться подивитися, який тут асортимент. Мама,
Мені таке подобається, аби то дешевше, чим, ніж філе куряче.
а сало, а сало. Подивися, скільки сало. А оце п'ять тисяч форинтів, скільки ти казала, отака ковбаска? шістсот гривень. Це на кілограм, напевно, чи за штуку.
шістсот сімдесят гривень.
Зараз дізнаємося, скільки сала. Такий ринок. М'яско дуже гарно викладене, така гарна вирізка, биток. Дуже подобається нам, як виглядає. Мама ціни переводить, каже, що ціни е, на деякі продукти, на вирізку ціна на биток менша, ніж в Україні, в Києві.
Філе
Яйця. Давай от яйця звіримося. Скільки яйця коштують? От ти ж знаєш ціну на яйця в Києві.
сімдесят.
ікс ель сто вісім форинтів. А ну, сто вісім це скільки? Найбільше от яйце.
Ну, що я скажу, хочу сказати, то, що в форинтах у нас в гривнях. То есть
сто вісім форинтів це скільки в гривнях? Щоб я сказала, скільки коштує ікс ель яйце.
сто восемь, ну, сто десять, я думаю.
Угу.
сто чотирнадцять, подожди. сто десять форинтов, это чотирнадцять, сто сорок дві гривны.
чотирнадцять гривень. сто сорок гривень десяток ікс ель.
Це за це одна штука.
Так, сто сорок це десяток буде гривень, якщо на гривні. Ну, це як в Албанії у нас ціна.
Поштучно.
Щось можна тут і перекусити, біляш місцевий. А на другому поверсі непродовольчі товари. О. І таке теж нагадує наші всі історії.
Банан, банана галеретки. Все типа.
Це мені ринок Юність нагадує, як ото там так теж продавалося.
Банана. Ага. Сейчас продається.
Контрольні ваги. Теж стандартна історія на базарах для звірки. А, і оце тут така вже не л-, не ларьочки, а отака розкладка. Ну це прям ринок-ринок. Груші. Це, що мені цікаво, морепродукти. Голови. Хребти, хвости, креветки.
десять тисяч, это тысяча триста гривен, нет, тысяча двести восемьдесят.
Лосось дорожче, тисяч...
тысяча двести, ну, десять тисяч.
Це за лосось. Їдемо піднятися вище. Мама в шоці. В шоці в хорошому сенсі, що ну, отак от випадково кажу, треба зайти. Проходили повз, кажу, треба зайти. В шоці від асортименту. Дивись, а тут... А, то морська свинка.
Морська свинка.
Там шопер з морською свинкою. Ой, звідси якраз видно, хто що там продає. Селера, морква. Все так гарно викладено. Доволі величенький ринок. А далі живі квіти і теж фрукти, овочі. Приємно, ви знаєте, так приємно все виглядає. Угорські сумочки. І не тільки угорські.
До речі, це ну, а ну подожди.
І одразу речі.
сімнадцять дев'ятсот оцей валіза оця, сімнадцять дев'ятсот,
сімнадцять дев'ятсот середня така валіза.
ну, вісімнадцять.
Маленька п'ятнадцять тисяч форинтів.
дві триста. Ну, у нас сто гривень може дешевше.
Дуже гарні булки, хлібчик. Ми, звісно, що в кафе їли дорожче ці булочки.
сто десять.
сто десять міні-багет. Ну, п'ятнадцять гривень він.
десять, це чотирнадцять вісімнадцять.
п'ятнадцять гривень. Да. А, чотирнадцять гривень малесенький оцей багет. І отака кругла булочка. Просто, звичайно, теж п'ятнадцять гривень, грубо кажучи. Все, ми, ми пробіглися, нічого не купували. Мама каже, що і ринки набридли в Україні. Ну, як набридли? Ну, типу, що зрозум... зрозуміло, так. Хочемо в торговий центр. Ну, кажу, ну добре. Показала цю атмосферу угорського ринку. Вийшли з ринку, перед очима отака церква. Так, нам треба перейти через перехід, а через наземний. Цю церкву у вересні я відвідувала, заходила. О, трамвай, почекай. А, у нього тут кінцева. Зараз зупиниться. Це символ Будапешту, жовтий трамвай. І йдемо з мамою. До речі, тепло, як для, як для грудня, доволі тепло. Мама жаліється, що занадто багато саме теплих речей взяла, а тут виявилося не так холодно.
І поки батьки мого вже чоловіка і моя бабуся разом каталися на туристичному такому двоповерховому автобусі, слухали аудіогід і дивилися на принади Будапешта, ми з мамою вирішили провести час отак, вдвох, по-дівочому, по-жіночому, тому що не вистачає нам отакого проведення часу. Що казати, ми рідко бачимося і встигнемо ще щось і в Будапешті подивитися, а зараз зирінг, шопінг, мама там собі обирала те, що їй хотілося. Ось не зовсім вдала примірка, але процес класний, нам сподобалося. Давно так ми не проводили час разом, це, з цього нічого не підійшло, ну, бо сиділи погано. А ось пальто мамі сподобалося, і воно не було в переліку покупок, що мама хотіла робити, але пальто сподобалося настільки, що все-таки пішло з нами з магазину. Оце пальто шоколадного кольору в Страдіваріусі мама придбала. Трошки сумнівалася, потім поміряла менше за розміром, але менше вже погано якось сиділо, притисло, і взяла оцей розмір, який зараз і міряю. Це М-ка, це Страдіваріус.
Шопінг відбувся! Що купила?
Пальто.
Що ще?
Сапожечки такі красиві. На завтра.
Е, а ми йдемо обідати. Ми знаходилися в цьому Вест-Енді, вирішили там не обідати, бо там дуже спекотно і шумно. І йдемо сюди. Чи воно працює? Да, сидять люди. Йдемо в буфет itoshii. Отакий суші буфет.
Так а вход навіть там, на
Ось, ось вхід написано. Я просто хочу показати, що він знаходиться біля вокзалу Нюгаті. І це місце, де ви платите за вхід і необмежено їсте. Я таке люблю. All you can eat.
Тут була можливість вибрати опцію їсти по меню à la carte або взяти опцію all you can eat. Ми вибрали all you can eat, одразу замовили напої. Вони тут теж включені в цю вартість. І не тільки безалкогольні, але й вино можна, або пиво брати. Мама взяла біле вино, я коло. І я вперше саме в такому форматі. Це не буфет, а це all you can eat. Ти замовляєш тут по меню. І трошки ми розгубилися, бо це вперше, я не знаю, як замовляють і що. Мама робить вигляд, що все знає, все нормально. Ось таке нам <laughs> дали меню. Ну, це мені зрозуміло, але ми ще досі нічого не замовляли. Ось такий вибір. Ось моя кола і келих білого вина для мами. Ми сидимо, сидимо, щось чекаємо. Підходить дівчина, каже, я, я бачу, що ви нічого не замовляєте. Замовлення по ку ар-коду там. І ми зробили замовлення через телефон. Кожні п'ять хвилин ти можеш вибрати десять позицій. Е, і, в принципі, там великий вибір. Ну, подивимось. Ми поки застіснялися і вибрали п'ять позицій, а не десять. Ми вирішили, що десять одразу це якось багато замовлять. Але оці всі маки, вони будуть отак, по дві, по три штучки, можливо, п'ять позицій – це мало. Але замовлення можна робити кожні п'ять хвилин. Тому зараз п'ять хвилин пройде, ще замовимо. О, перша їжа на столі – вакаме салат. І я натикала різних маків, футумакі. Це азійський буфетик. Смачного нам. Все, ми вже розібралися і вже не стісняємося замовляти. Ділимося, можна подвоювати деякі позиції, ну не деякі, а всі. Тобто, якщо ми хочемо гюдзе, я, в принципі, могла натиснути двічі, але ми вирішили спробувати. А оцей от лососик можна буде і повторити. Ми вибираємо все таке, знаєте, щоб з рибкою було все таке.
І ось я вже розібралася і замовляла таке, знаєте, з лососем, з креветочками, з ікрою. Звісно ж, хотілося і овочів додати, ось биті огірочки, а то креветки в клярі. Але найбільше нам сподобалося отакі е, суші, поштучні, які йдуть зі смачною рибкою. І сподобався той лосось, що вже показували.
Ми вже трошки втомилися їсти, ми не рахували, але в принципі я встигала зняти все, що ми їли. Ми замовили зараз десерт. Можна на людину замовити або один моті, або одну кульку морозива. Ми поки взяли на двох одне моті.
І, в принципі, по їжі, мабуть, що все. Ми вигідні клієнти, ми не так багато прям їмо. І десерт моті. Ми ще доїдаємо це і будемо моті. Ось ми і вийшли. Що я вам скажу? Що ми дуже вигідні клієнти. Вийшло з включенням сервісних послуг до чеку п'ятдесят сім євро, грубо кажучи, по тридцять євро з людини. І входить сюди напої і алкоголь. Але треба знати, що замовляти. Якщо замовити рис одразу, це, то воно буде, знаєте, так, одним рисом наїшся і багато не з'їш. То ми з розовим, ми намагалися рибку <laughs> замовляти, креветки, щось таке. І
Я тобі сказала, не треба ту лапшину, той рис. Треба зразу.
вигідно, щоб було. І ми наїлися дуже смачно, наче не було обмежень по часу, нам про це не казали. І що я хотіла сказати, забула. Не було обмежень по часу. А, іначе не було штрафів, якщо, типу, не з'їдаєш щось. Я просто знаю, що є такі all you can eat, і тобі наступну страву не приносять, поки ти не з'їв попередню. Ну тут наче такого не було. За сусіднім столиком люди замовили там картоплю, і вона у них так і стояла, вона чи їм не смачна. Ну, не знаю, просто стояла, вони її так і не доїли. Але ми на всякий випадок з'їли все. <laughs> І було смачно.
Two thousand years later.
Ми приїхали подивитися на міст Сечені ввечері, і взагалі на місто ввечері. До нас з мамою ніхто вирішив не доєднуватися, але нам не скучно. Скільки вогнів яскравих. Ну, панорама Будапешта, вона надзвичайно гарна в будь-яку погоду, і взимку, я думаю, влітку теж. Але мені щастить бувати в Будапешті саме в холодну пору. Це оцей копчений лосось, який я бачила. Ось вони його там коптять.
Так, ми з мамою подивилися на міст Сечені і пішли знову до базиліки святого Іштвана вже на вечірній різдвяний ярмарок і купили тут лангош, місцеву традиційну їжу. І потрапили на вечірнє світлове шоу на стінах базиліки. Воно відбувається кожні п'ятнадцять хвилин ввечері, там таймер показує відлік до початку нового шоу. І отак от це все виглядає. Я скажу вам, ефектно, ефектно, але людей купа. Я обіцяю вам підзняти окремо влоги з ярмарків, як я вже і сказала, це буде окремий детальний випуск на моєму каналі. Не в форматі такого сімейного влогу, а вже більше як тревел-відео.
І продовжили ми цей вечір розпиттям глінтвейну біля базиліки святого Іштвана. Купувала я наче класичний, а отримала, здається, оцей вишневий, тому що був схожий саме на вишневий. Взяла один на двох, коштував він тисячу триста форинтів за скляночку.
Що ти сумна така? Зараз будемо пити глінтвейн.
Дофіга він коштував. О.
Їдемо в автобусі. Мама хвилювалася їхати без квитка.
Ну так і що я би, а вдруг а, ті контролер?
Та й на цьому і закінчуємо. Такий влог вийшов. Як ви зрозуміли, не змогла я поєднувати свої зйомки з перебуванням е, разом з рідними в такому красивому місці в Будапешті. Тому підзнімала шматочками і небагато. Але виправлюсь, і на каналі будуть повноцінні огляди в форматі тревел-влогів. Дякую, що ви зі мною. Тицяйте на вподобайку. Підписуйтесь на мій Instagram Яніна Зет один, бо там я новини всі розповідаю трошки скоріше. Побачимося в нових відео. Слава Україні!